Друзі, усім привіт! Сьогодні я зроблю ставку в казино на суму 1 мільйон доларів на найкращому українському сервері Nexus Roleplay.
Jamendo.com.
Ну а щоб взагалі не починати бомжом на сервері, вводь мій промокод 4FG при реєстрації та отримуй золотий VIP статус на 6 днів.
Jamendo.com.
За кожен рівень додатково отримай грошову винагороду. Отже, купляємо фішок на суму 1 мільйон доларів.
Jamendo.com.
Ні, не на 100 мільйонів, у мене, на жаль, такої суми немає. Вводимо 1 мільйон. Це є 10 тисяч фішок. Так, ми придбали 10 тисяч фішок.
Jamendo.com.
Тепер йдемо робити ставку. Звісно, я нікому не раджу повторювати за мною, так як усі дії я роблю на свій страх та ризик.
Jamendo.com. Jamendo.com.
Отже, сідаємо за стіл, буду робити я ставку на червоне. Так, зробили ставку. Чекаємо. Сума ставки, нагадую, 1 мільйон доларів цілою ставкою.
Jamendo.com.
І так, барабанна дріб, що нам випаде?
Jamendo.com.
Так, червоне 32. Є.
Jamendo.com.
Виграли ми 20 тисяч фішок. Отже, зараз іду обмінювати своїх 20 тисяч фішок.
Jamendo.com. Jamendo.com.
Отже, продаю я 20 тисяч фішок. Це виходить у нас 1 мільйон 800 тисяч. 800 тисяч чистими.
Jamendo.com.
А яка максимальна ставка у тебе була? Пиши в коментарях, якщо сподобалось відео, став вподобайку та підписуйся на канал.
Jamendo.com.